Знімаю, так? Візьми, дивись, візьми. Ні, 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 дивись.
Та ти втопився, це видно.
О, звідси от. Тут взагалі мої ноги ховаються, бачиш, от. Ти думаєш, що я стою цей, бачиш? Добре. Давай, я
Вон тут ями великі.
яма.
Ну стань сюди теж.
Думаю, чуєш, Василь, думаю, що я, я, я навіть можу сховатися.
А ну постав кросовок. Нижче.
Прямо сховати яму, тут можна ноги заховати. Руки.
Да, ну тут серйозно.
Йди, йди, йди. Давай отак, тут не ховаюся. Ніхто сюди вище. Що поробиш?
Центр.
Це так от. Во, так? Вон так буде.
Ну давай постав, я візьму, що тут кросовка ж теж не видно.
Телефон скільки має? двадцять сантиметрів.
Так і є.
Вимазувати, да, тут нормально.
Коротше. Зараз вони приїдуть, нехай міряють. Погано нема сонця, то було б видно глибину тих ям. А вон стань, стань сюди ж.
О, не яма!
Всім привіт! Усій громаді Садова Вишня. Дивіться, хочу звернути вашу увагу на аварійний стан е, ділянки під адресом е, Сагайдачного один, от, що знаходиться в Садовій Вишні. Подивіться, які, в якому стані знаходиться даний кусок дороги. Тут проїхати практично нереально. От. Що я вам хочу всім показати? Давайте ми спочатку підемо подивимося, які тут ями. Ну там, де калюжі, ми не будемо, звичайно, ступати. От. Ну, зараз от я стану в яму, да? Стану в яму. Василь, ну спробую пустити камеру так, щоб було видно, чи зачіпимо мої ноги. Максим донизу. От. Що я вам всім пропоную? Що я вам всім, що я вам всім зараз пропоную? Зараз ми будемо звертатися в поліцію з написанням, е, повідомимо про аварійний стан цієї ділянки і будемо чекати приїзду патрульних, щоб вони склали нам акт і напишемо заяву на балансоутримувача. Все, вперед, поїхали. Там тепер будемо.
Так.
Ну що, друзі, будемо тепер телефонувати в поліцію, щоб допомогли нам розібратися в даній ситуації. Так, набираємо сто два. Даємо виклик і включаємо гучномовець. Доброго дня вам! Дивіться, хочу вас повідомити про аварійну е, ямковість в місті Садова Вишня по вулиці Сагайдачного, один. Алло, ви мене чуєте?
Чую, чую, я пишу. Садова Вишня?
Місто Садова Вишня, вулиця Сагайдачного, один. Так, і дивіться, дивіться, я ще хочу вас, ну, запишіть, будь ласка, що я вимагаю, щоб поліція склала матеріали на балансоутримувача. Ви записуєте? От, балансоутримувач даної ділянки дороги, наскільки мені відомо, є служба автомобільних доріг Львівської області. От, і зазначте, що, щоб вони склали матеріали за неналежне утримання дорожнього покриття, що передбачено статтею сто сороковою Адміністративного кодексу України.
Ми чекаємо їхнього приїзду.
Ну, зараз вони ведуть за це.
Що трапилося? Можете повідомити?
Ну, я щойно вам повідомив. Алло, хто, з ким я розмовляю? Будьте добрі, представтеся.
Мене звати Христина. Повідомте, будь ласка.
А мене звати Денис. Дивіться, дивіться, я вам ще раз, чому я подзвонив. Хочу вас повідомити про аварійну ямковість в місті Садова Вишня по вулиці Сагайдачного, один.
Я вас зрозуміла, ви будете представляти ваше прізвище.
Гура Денис Романович.
Я вас зрозуміла, повідомлю відповідні служби ваше повідомлення.
Коли вони приїдуть? Ми очікуємо на місці.
Ще раз, скажіть, будь ласка, коли ви приїдете, тому що ми чекаємо.
Я вас зараз з'єднаю з Садова Вишня Петра Сагайдачного.
З'єднаю вас з Мостиським відділом поліції, оскільки це є Мостиський відділ. Очікуйте, будь ласка, на лінії.
Добре, давайте ми очікуємо на лінії, з'єднуйте нас. Добрий день. Дивіться, я тільки що телефонував на сто два у Львів, у Львів, мені, вони переєднали мене до вас в Мостиська. Дивіться, хочу вас повідомити про аварійну ямковість в місті Судова Вишня по вулиці Сагайдачного, один. І хочу, щоб виїхала патрульна поліція для того, щоб склали відповідні матеріали. Бо я хочу писати заяву на балансоутримувача.
Вони нехай складуть протокол на балансоутримувача.
Алло, ви мене чуєте? Алло? Дивіться, я щойно повід...
Ми хочемо, щоб вони приїхали.
подзвонив на сам. Ми хочемо, щоб приїхала патрульна е, служба, щоб відп... згідно е, процедури оформили все, і я надам вже інформацію тут на місці. Будьте добрі. Я вам... Ну дивіться, ви мене, ви мене розумієте, ви мене чуєте взагалі чи ні? Я говорю українською мовою. Повідомляю вас про аварійну ямковість в місті Садова Вишня по вулиці Сагайдачного, один. Ви мене зрозуміли чи ще якось вам пояснити? Бо я ще не, ну, не впевнений в тому, чи ви розумієте мене.
Ти вимагаєш, щоб приїхали, склали протокол.
Я вимагаю, щоб приїхала е, Гура Денис Романович. Гура Денис Романович. Так, зачекайте секунду. Дивіться, я вас хочу... Е, як вас звати, щоб я знав, ну, як до вас звертатися, будьте добрі. Олег Зінович, тепер дивіться, я веду аудіозапис і я хочу вас е, попросити, що я чекаю і вимагаю, щоб приїхала поліція, патруль, щоб приїхав патруль і склав матеріали на балансоутримувача, а саме службу автомобільних доріг Львівської області за неналежне утримання дорожнього полотна.
Як нашого мера.
Це передбачено в статті сто сорок Адміністративного кодексу України. І я хочу, щоб приїхав е, патруль і оформили матеріали. Я чекаю на місці.
Чи скільки вони можуть приїхати?
Дивіться, я вам повідомив, ви що, будете мене ще раз двадцять разів перепитувати? На ділянці, за адресою, місто Садова Вишня, вулиця Сагайдачного, один. Я чекаю на місці на патруль. Що, мусив боротися з тим свавіллям? Нема на то ради тут. Прошу? Поставити зараз буду сама ставити. Я вам просто хочу показати, що треба робити, бо Знаєте, можу тільки говорити і з'їжджати, а треба щось зробити. Ну, що я зараз
Там, вон, там неможлива яма є, там вон, там вон. Там яма неможлива.
Правда? А чого не подзвонили скоріше? Я маю додому.
Денис, а ну стань сюди. От стань в ту, щоб дійсно. Ні-ні, та стань просто. Стань ось сюди і все. Ні, от сюди.
Дивимося. О.
Ні-ні, ти спочатку стань, стань спочатку. Це цей. Втопився.
Тепер, народ, дивимося. Дивимося, я не обіцяю, що я буду Копперфільдом, але я постараюсь.
Ну, половину скрило.
Ну, слава, нас вже, як то кажуть, окопи в нас вже готові. Алло?
Гучномовець включив.
Алло? Добрий день. Дивіться, я вже, ну, я, я проінформував, зараз вам ще хочу проінформувати. Повідомляю про аварійну ямковість в місті Садова Вишня по вулиці Сагайдачного, один. Ще вам що треба сказати? Будьте добрі приїхати, я буду писати і письмову заяву, і все решта, що мене буде цікавити. Я на вас чекаю. Прошу?
Де ми вас можемо зустріти, щоб з вами то все зробити?
Я вам ще раз говорю, я чекаю на патруль за адресою місто Садова Вишня, вулиця Сагайдачного, один. Ви підійдете, я до вас підійду.
Добре, ми вже до вас виїхали.
Чудово. Як вас звати, до речі, щоб, ну, щоб я був в курсі? Василь по батькові? А прізвище ваше?
Алевич.
Я зрозумів. Добре, Василь Миколайович, я чекаю на вас. Добре.
Письмове звернення, пояснення по тому факту і далі будемо.
Добрий день.
Що далі будемо? Далі будемо міряти, складати схему, наносити ями, вимірювати.
Працювати.
Так я зрозумів?
Будемо складати акт вуличної шляхової мережі.
Далі.
Ви звернетесь з заявою, пояснення.
Дивіться, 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 дивіться. Ви витягуєте рулетку, будете міряти, будемо малювати схему, наносити яму, заміряти кожну яму.
Та там ми то, та, та.
Так ми маємо робити, правильно? Чи, чи, чи я щось помиляюся?
Як скажете?
Ні, ну та я не, я не вправі вам наказувати, я вас питаюся, ви, ви ж тому краще розбираєтесь, ніж я.
Ні, ні, ну правильно.
Добре, давайте будемо писати заяву. Це обов'язково писати в машині?
Можете на вулиці, але я не думаю, що
Я думаю, що мені буде зручно, ми попросимо тут, я думаю, ніхто не буде проти.
Як хочете.
Ми попросимо, там, як то кажуть, новий курс України нам не, як то кажуть, нам разом.
Як вважаєте за потрібне.
Ти що, будеш їх підтримав піарити?
А на то не є піар.
<laughs> Юлю піарити не треба.
Я в машині цього не хочу робити, тому що я вважаю, що це неправильно в машині робити.
Добре, як хочете.
Ну, я би в машині написав так.
Ми пропонували вам присісти просто, щоб вам було зручніше.
Е, повірте, я займаюся спортом і сидіти, знаєте, я ще не це о, присідати чи сидіти, я ще не, не збираюся.